Другий епізод. Аскольде. Ти як хочеш, а я не буду чекати на цю погоду. Країна ж велика. Що гір більше немає. Розлючено вигукував Віктор, стоячи біля дощового вікна. Чого відразу Аскольд? Спокійно озвався та підвівся з ліжка. Та мене злить уже цей тиждень. Ну ти ж сам хотів на Фаркеу. Я вже сам тому не радий. Їдемо на Молдовяну, Молдавіну пік. А якщо там також дощ? Немає. Щойно дивився. Лиш тут якась срака у тих Мармаросах. Марку. Що занив невдоволено. Давай, вставай хутко. Чого так рано? Це не рано. Це погода така. Аскольде, телефонуй Яні. А ти що вже хочеш йти? Так. Так почекай, нехай людина добереться сюди спершу. Занервував Аскольд. Ну хай добирається. Візьме собі таксі й уперед. Або виклич із рецепції. Давай, не гальмуй, Коль. Час іде. Та йду. Розкомандувався. Буркнув у відповідь. Марку. Гукнув керівник. Та що? І почав нарешті неквапливо вставати. Доброго ранку. Промовив ввічливо до адміністраторки готелю англійською. А можна машину замовити до поляни? У нас там наша напарниця затрималася. Можна. Але то не так швидко буде, там такий дощ. Нахмурено відказала. А скільки чекати? Зараз зателефоную. Почекайте, будь ласка. Далі румунською розмова з водієм. Вочевидь, щойно працівниця збиралася дещо сказати до Аскольда, та чогось промовчала, відкрила рот і лиш налякано поглянула на хлопця, що нетерпляче чекав інформації. Хитаючи головою, поклала слухавку. Боюся, що це неможливо. Тобто? Річка так розлилася, що вже й до сусіднього села не всіма дорогами проїдеш. А якщо вам ще й у кінець поляни, то туди не добратися зараз. Такі дощі. Там, напевно, і частину населеного пункту залило. Як залило? Отетеріло витріщився Аскольд. Ну так. Русло у рівень дороги практично, а місцями до 1 метра заглиблюється. Як у горах дощі, то вода виходить із берегів. Розмитий берег, без укріплень, тому сприяє. А дорога ж близько до ріки, тож річка розливається й на неї, спокійно пояснювала працівниця. І це часто таке буває. Ну раз у рік повноводдя. А там залежить. Почекайте, але ж люди як їздять. Ну та як їздять. Пішки йдуть, як дуже потрібно, шукають обходи полями. Хтось чекає, коли вода зійде. А лісники джипом проїде чи возом із кіньми, про всяк випадок, і якось криво всміхнулася. 12 кілометрів йти пішки, то небагато з центру містечка. Але у кінець поляни, то вже буде понад 20 кілометрів. Ви подзвоніть краще до людини і спитайте, яка ситуація у неї. Добре. Чекайте, а водій куди зможе доїхати? Та. Ну, він якби і до сусіднього не надто хоче, та подивилася благальним поглядом на хлопця.
От халепа. І почав шукати на телефоні номер. І ще й зв'язок поганий. Буркнув, як додзвонився з третього разу. Алло. Алло. Яно. Ти мене чуєш? Ніде гроші витрачати. Я ж казала, що. Та почекай. У тебе там повінь. Перервав її. Яка повінь, що це за жарти такі? І, не вагаючись, хутко побігла до вікна, о, Боже. Яно. Ти мене чуєш? Яно. Не мовчи. Та що таке? Занепокоєно зазирнув у екран, чи ще не завершилася телефонна розмова. Води багато і зв'язок обірвався. Ясно. Ти. Алло. Алло. От, клята мережа. Дідько. Вигукнув розлючено Аскольд. На телефоні розмова завершилась. У вас роумінг. Обізвалася дівчина з рецепції. Так, нервуючи набирав повідомлення вже вручну. Може, пакет дати. А зміст? У неї ж те саме. Той самий ваш оператор у неї не тягне. І в мене ще були хвилини на розмови. А вже немає. Фух, важко видихнув. А чи вона може від когось сюди передзвонити? Ось телефон. І вказала на стаціонарний поруч на стільниці рецепції. Хлопець підійшов ближче та почав переписувати номер у повідомлення для Яни. Дякую, засмучено відповів. Надіслав повідомлення у надії, що воно рано чи пізно надійде, і зв'язок через негоду міг погіршитися. Кваплячись, біг сходами до хлопців. Словом, доведеться почекати, захекано почав, як тільки увійшов. Річка вийшла з берегів, і почалася повінь. Що? Спитав сонний Марк, виходячи з ванни. Вікторе! Ти чув? Ей! Зніми свої навушники! Вигукував Марк. А потім здивовано зиркнув на Аскольда, а той лиш розвів руками. Там уже до водія телефонували, то інформація із села. А Яну ти набрав? Вигукнув невдоволено Віктор. Так. І це також зробив. Те саме, вода кругом. Ніхто не хоче їхати, кажуть чекати. Як чекати? Слухай, ну це взагалі знущання. Розлютився керівник. Та що ти такий нетерплячий, Вік? Ти знав, що зараз осінь. Та ти дістав, Коль. Люди взимку в гори ходять. Яка осінь? Дощика вони, бач, налякалися. Вирвалось емоційно. Але повінь – це не дощик. Нахмурився хлопець. І що ти пропонуєш? Може, навіть автобуса рейсового не бути до нас. Чого розшумілися? Втрутився спокійно Марк. Слухай, Марку. Давай, без тої дівочої обережності. До траси дійдемо пішки.
По воді. Криво всміхнувся той у відповідь. Вода там, біля річки. Ти бачив, де річка, Марку? Гарячкував Віктор. Так, але рейсовий перевізник подзвонить комусь із села, щоб довідатись інформацію, йому неодмінно скажуть, що вода кругом, і він не поїде. Він має гроші з того, коли людей бере, яких, може, не виявитись у повінь. Який сенс йому їхати ще й машину ламати? Аскольде. Йди запитай за автобус. Наказав нервово. Що? Сам йди. Я що тобі хлопчик на побігеньках. Ну ви й скиглики обидва. Зірвався на ноги, гримнув дверима та попрямував униз сходами. Перелякана дівчина говорила по телефону і трьома мовами намагалася щось пояснювати. Поклала слухавку. Автобус. Ні, хитала головою. Сьогодні не буде, певне. Подзвоніть на вокзал. Настирно тиснув Віктор, невпинно роздаючи всім вказівки. Я вже телефонувала. По трасі буде, а сюди ще не знаю, чи шофер поїде. Кажуть, що вирішуватимуть ситуативно, якщо річка дасть проїхати. Та що ж таке? Щоб вам усім? Гримнув кулаком по стільниці. Вам потрібно дуже терміново їхати. Так, нервувався й тупав ногою по підлозі. А згодом почав стукати пальцями по стійці рецепції. В нас машина щойно поїхала до міста, чекаємо на дзвінок, яка там ситуація. Скільки до міста? 4 кілометри до моста і ще 5 містом до траси. Якщо почекаєте, то можемо відвести вас до зупинки, або якщо там можна проїхати, то й до траси. Вас четверо. Так, але зараз троє залишилося, буркнув, втупившись поглядом у стільницю, відволікся на глибоку задуму. Бачите, продовжувала, вже втишивши голос адміністраторка. Там іще складніша ситуація з поляни добратися. Річка неглибоке русло має, а дорога у деяких місцях просто побіля берега. Вода, коли піднімається, то розтікається аж на дорогу. Не кожна машина проїде, принаймні автобус чи таксі, не завжди. Але то ненадовго. Не переживайте. Вода може й до вечора зійти. Сумніваюсь. Уже тиждень дощі. І зараз ллє. Дістав той дощ. Дочекалися ще гіршого на свою голову. Ну, на завтра ситуація може змінитися, розводила руками, вставши перед хлопцем. Віктор важко зітхнув і пішов геть. Я бачу, тут ніхто нікуди не поспішає у цих клятих горах. Чого порозлягалися? Крикнув злісно, війшовши. Що кажуть? Що автобус трасою поїде, а сюди – ситуативно. Та вони не можуть водію подзвонити. Марку, ти не в Америці. Але ж він ще має проїхати сюди і тоді видно буде, куди він доїде. Коль, не мудруй. Я би вже сам йшов пішки подивитися на ту бісову річку. Підняли кіпіш із тою водою. То потрібно якісь гумаки і брати, додав Аскольд. Воно ж, певно, ще каміння нанесло і болото на ті дороги. Плюс потік може збивати з ніг із тим всім лайном, що несеться з гори, додав Марк. Патики, дошки, сміття. І навіть дерева. Я сам таке бачив у селі не раз. Ви мене що залякуєте обидва?
Та ні, якби. Це ж не фільм жахів. Криво усміхнувся Марк. Подивимось, як вам смішно буде, якщо ми зараз всі встанемо і підемо. То ти нас виганяєш? Захихикав глузливо Марк. Має бути більшість голосів. Більшість. Ну, звісно. Відказав Віктор та почав збирати свої речі. В нас немає гумаків, народ. Купа речей, спорядження. Підняв гамір Марк. Та Віктор уже ні на що не реагував. Зібрав речі. Набундючено попрямував у ванну. За декілька хвилин вийшов, узяв планшет та завис над екраном на якийсь час. Ідіть униз. Чого сидите без діла? Скомандував. Куди ти нас виганяєш? Чекайте там. Їхня автівка має повернутися невдовзі. Заодно будете знати, яка ситуація. Що? Давайте. А ти що будеш робити? Нахмурився Аскольд. Пошукаю попутки на трасі, монотонно відповів, не дивлячись ні на кого. Хлопці таки вийшли з номера. Дівчина на рецепції тривожно на них дивилася, поки спускалися сходами. Ще немає машини, промовила до них перша. А хтось вам телефонував із поляни? Поцікавився Аскольд. Ні. На жаль. Що ж таке? Можливо, зв'язку теж немає. Дивувався та переглядав повідомлення у телефоні. За хвилин 20 почулося човгання ніг на ганку перед входом, хтось наближався до дверей. Незабаром у хол увійшов старший чоловік. Заговорив місцевою, незрозуміло було, про що він, такий акцент. Адміністраторка махнула рукою до хлопців. Так. Відгукнувся Аскольд. Марк сидів у телефоні і не реагував. Ну ось, машина вільна. Але так, як я й казала, до траси об'їзними дорогами. А до поляни? Ні-ні. Він не поїде. Дякую. Фух. А ви хочете коли? Не знаю поки. Ми ще вирішуємо. Дякую ще раз. Марку. Що? Озвався, не відриваючи очей від екрану. Що робити? Ми ж не лишимо її там. Розділятися це погано. Ти ж знаєш. Засмучено мовив до Марка. Той видихнув, підвів погляд на Аскольда і ніяково покрутив головою. Я не знаю. Ти хочеш йти? А ти ні. Мені дощ також набрид. Але день-два нічого не вирішить. Ми і так сюди на декілька тижнів вибралися, мовив напівтоном Аскольд. Просто тиждень уже пройшов, а в нас відпустки. Показав жестом угору. Тобі і мені воно так, відпрацюємо. А йому, сам знаєш. Навіть якщо б ми пішли у поляну добиратися попутками і трохи пішки, то на це піде півдня, якщо не день. Але ж він не заспокоїться, Аскольде, я його знаю. Віктор одержимий своїм перфекціонізмом. Гадаю, він скаже, хай вибирається собі сама, а потім приєднується до нас. Через 3 години буде машина на трасі. Їде якраз на Трансфегераш. В інтернеті знайшов. Обернувся Марк, почувши голос Віктора.
Так. Що з машиною? Водій повернувся. Я вже говорила щойно хлопцям. До траси можна буде спробувати. Обізвалася працівниця, побачивши знайоме обличчя. Що означає спробувати? Ну він до неї ще не доїжджав сьогодні. Віктор дратівливо зітхнув. Там ті машини постійно їдуть. Додав Аскольд. Не постійно, учора не було жодної. Позавчора було аж три. Чого чекали? Я ж казав, що вони не туди їхали. То на Трансальпіну. Ти мене чув учора чи ні? Ти не називав Трансальпіна. Та не чіпляйся. Не було того, що потрібно. Потрібно було у Родни їхати й усе. Втрутився у чергову перепалку Марк. Я не хочу туди, ти знаєш. Пішли, давайте. Та як пішли? Ми ж зараз намокнем. Ті дощовики не спасуть, всі ноги будуть мокрі. Вередував Марк. Машина є, виголосив зі злості Віктор. Значить, поїхали. Там будемо розмірковувати на місці. Ми ще не знаємо, куди нас довезуть. Аскольде, тебе це також стосується. Поки зійде та клята вода, ми ще повернемося сюди і підемо у ваші родни, начебто заспокоював хлопців. А потім на схід. Брашов і на частину трас. Бо бачу, західні гори та південні скелі взагалі відміняються з такими розкладами. І поки керівник говорив, усі сиділи втуплені у свої телефони. Встали і пішли! Крикнув до хлопців. Розвернувся та підійшов знову до адміністраторки. Де ваш водій? Він є. Скажіть, що ми за 15 хвилин будемо готові. Добре. Яких 15 хвилин? Відказав ліниво Марк. Коль. Ти йдеш. Я за те, щоб подивитися на ту річку і повернутися назад у готель. Та ви просто заручники ситуації. Ви бачите навколо гори, дощ, зараз побачите річку і усе. Насправді дощ не всюди. Не у всьому світі водночас. Знову не втримався керівник. Ой, Вікторе, не перебільшуй, промовив спокійно Аскольд. Зараз сам побачиш, що воно не так страшно. Основне – вийти із зони комфорту. Ти порушуєш одне з істотних правил команди. Не розділятися. Так і що? Ми знаємо, що з Яною все гаразд. З чого ти взяв? Ти з нею говорив. Я з нею не договорив навіть, зв'язок обірвався. Я вислав їй номер готелю, і вона не відповіла досі. Ну то й що? Може, ми дочекаємося від неї хоча б повідомлення. Розлючено відказав Аскольд. Давай, дочекаємось. Але не тут. У мене вже мозок плавиться у замкненому просторі. Я хочу свободи. Гір. Простору. А не сидіти і чекати не знати чого. Плануєш під дощем мокнути і чекати, аніж сидіти в теплі. Так. Краще мокнути. Кричав Віктор. Невдовзі всі повернулись у номер, збирали речі, хтось дивився на прогноз погоди. Ще декілька днів заливатиме, пишуть. А далі похолодання.
Дивися, тут на тижні показує сніг. Вигукнув ошелешено Марк. На півдні снігу не буде, це я тобі точно скажу, твердо промовив Віктор. Але якщо це такий циклон, то підозрюю, що на Молдовіну пік лежатиме сніг, без сумніву. Продовжував Аскольд. Ну от. Молодці. Хоч щось корисне від вас почув за весь час. Це означає, що... Це означає, що ми маємо встигнути до снігу. Чудова мотивація. А Янна відпочине, дочекається, коли зійде повінь, спише весь свій записник і приєднається до нас у Борші. Звідси їй туди недалеко. На той час автобуси будуть нормально ходити. Ну або в будь-яку точку, координати ми їй скинемо. Марк невимушено зреагував та почав підсміхуватися. Цікавий план. Коль, ти ще будеш дякувати, що послухав нас. Висловився із сарказмом. Не думаю, неквапливо складав свої речі у великий туристичний наплічник. Так, пішли. Коль, чекаємо тебе біля машини. Скомандував керівник. Хлопець засмучено ще раз поглянув у свій телефон, повідомлень не було. Ставало лячно й доволі неприємно, закладалося почуття зради, не любив цього. Ніколи й ні з ким так не чинив та готовий був дати під зад будь-кому, хто б таке провокував. Почуття несправедливості щемило десь у животі, хотілося просто лягти на ліжко і послати їх всіх із тими суперпланами. Але не міг. Невимовна злість уже переповнювала його, образа на друзів лягала вантажем на плечі. Він розумів, що якщо залишиться, то вони ризикуватимуть життям. І якщо з ними двома щось трапиться, то він цього не переживе. Втім, розумів, що мінус одна людина на скелях – це мінус одна страховка, мінус одна помічна спина для ноші, мінус один рюкзак зі спорядженням. Мінус одна рука допомоги, якщо потрібно буде викликати службу порятунку чи медиків. Крутилось у думках. І від цього аж вивертало. Він спускався сходами з одним бажанням врізати Віктору по пиці. Але лідером був не він у тій подорожі, не він був за старшого на скельних трасах, не він був скелелазом із досвідом, не він був переможцем змагань на скеледромах, низки зборів та семінарів, та й узагалі майстром спорту. І його голос проти тих всіх причин, від яких залежало життя друзів, нічого не вартував. Я потрібний їм. А все тільки тому, що вони прийняли дурнувате поспішне рішення. Шкода, що більшість склалася двійко проти одного, а голос ще одного учасника команди був поза зоною досяжності. Фух. Так несправедливо. Віктор знав, що Аскольд піде, через муки, але піде. Він, зрозуміло, маніпулював обома, користуючись своїм статусом, і ради на то не було.